В країні математики жила принцеса Числінда. У неї була чарівна драбинка, по якій вона любила підійматися до сонечка і будити його. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ура! Сонечко, прокидайся! Сонечко прокидалося і лагідно їй посміхалося. А ввечері, коли сонечко сідало, Числінда поверталася додому. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А потім вона лягала в ліжечко і засинала. Але на наступний день вона знову йшла до сонечка і знову його будила. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сонечко, прокидайся. А ввечері спускалася вниз і теж рахувала. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Що вона потім робила? Засинала. Ось так. Малята, вдома я вам пропоную зробити ось такі сходинки від одного до десяти і від десяти до одного вниз. Потім взяти будь-якого персонажа. Я взяла ось таку лялечку, яка буде мені допомагати рахувати. І спочатку ми з нею йдемо вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер йдемо вниз. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ви молодці! Я пропоную вам вдома кожного раночку підніматися вгору до сонечка та рахувати від одного до десяти, а потім від десяти до одного. Успіхів вам, малята!